Вітаю всіх! З вами, як завжди, програма «Люди громади», і ми говоримо про тих, хто змінює своє життя, життя інших людей та громади на краще. І сьогодні в мене в студії Руслан Неровня. Вітаю тебе, Руслан, дякую, що ти прийшов.
Вітаю. Я Неровня Руслан, автор книги «Чорні тіні. Я і моя темрява». Наразі я діючий військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади.
До речі, в 22-му році твоє життя змінилося кардинально. Ти до цього працював в клубі, робив громаду і культурні події в громаді найцікавішими, а потім все навіть перевернулося. Давай трішечки туди заглянемо, як це було в тебе до війни.
Ну, до війни, як ви вже сказали, так я працював в громаді. Безпосередньо на момент початку повномасштабного вторгнення я перебував в будинку культури. Вранці це все почалося, і вже тоді я поїхав облаштовувати бомбосховище, умовно, це підвал, так. І вже буквально через один день після цього я вступив в лави Збройних сил.
2014 року почалась війна в Україні. Чи були якісь заходи, які були саме направлені на показ того, що Україна має військовий стан? Чи не були таких ще моментів зробити і показати громаді, що в нас є, скажімо так, чужинці на нашій території?
Так, звісно, щороку проводилися заходи про нагадування людям, що триває війна. Так, заходи проводилися регулярно.
Але ти ще не сприймав, що тривала війна в Україні, ти тільки сприйняв, коли з початком 22-го року, з повномасштабним вторгненням, так?
На той час дуже багато було інформації в інформаційному просторі безпосередньо, різних думок. Всі висловлювались так, як вважали за потрібне, як хотіли. І це не завжди були думки, які спрямовували саме на розуміння реальної ситуації в країні.
Чи змінилася думка людей стосовно 14-22 року?
Звісно, так. Думка, я гадаю, змінилась кардинально, навіть спілкуючись з побратимами, з усіма. Там радикальна позиція щодо цього, максимально, причому радикальна. Ніхто не сприймає вже це як якісь ігри, і думка з того часу не змінювалася.
Ти, як діяч культури, пішов на фронт до лав ЗСУ одразу. І я знаю, що з тобою також батько пішов.
Воно якось так вийшло, що я пішов з друзями, і буквально там через день-два. Коли тато дізнався, він приєднався до нас, і зараз ми тоді разом перейшли вже з ТРО в третю штурмову.
Коли тато дізнався, чи відчував він шоковий стан, чи ні?
Ну, він був більш-менш стриманим, шоковий стан більше був у матері. Спочатку вона дізналася, що я пішов уже. Вона не знала, в принципі, що робити, а потім, коли пішов батько, то вона так дуже важко їй було.
Є така думка, що чоловіки, коли йшли до лав армії, взагалі служити, це гартували їх як мужній характер чоловічий. Чи є така думка, чи справжня вона, вона підтверджується саме з армією, чи це необхідна міра, я б так сказала?
Я б сказав, що з часом, перебуваючи вже в війську, характер грубішає. Піддаєшся впливу менше набагато різним, скажімо так, незначним факторам. То зараз це більше як...
Є питання, треба вирішити.
Так, є питання, треба вирішити, є ось такий план, це вирішуємо.
Війна – це завжди не тільки сум, але й відкриття. Відкриття якості, і відкриття характеру. І я знаю, що на війні саме відкрилися в тебе творчі здібності, творчі такі особливості, і ти навіть написав книгу. І я хочу, щоб ти про неї розказав. Чому саме ти почав писати? В тебе пішла творчість, поезія. Ти зробив неймовірну книгу, яку так тримаєш в руці, і просто вау.
Взагалі почну з того, що я ще до війни колись там, як і всі в підлітковому віці, там віршики, там перше кохання, я щось напишу, щось хочеться. Потім якось воно це закинулось трохи. А вже з початком повномасштабки потрібно було кудись подівати цю тривогу. Абсолютно будь-яка подія, вона якось впливала. І здебільшого це війна. Тобто це війна, і здебільшого всі думки були не дуже хороші, скажімо так. Все, що морально переповнювало, що заважало тверезо думати, мислити і виконувати задачі, воно все лягало на папір і йшло з голови.
«Чорні тіні і моя темрява». Звідки ця назва? Цікава назва і взагалі оформлення чорно-біле, дуже цікаве. Давай перше про назву.
Чорні тіні, я і моя темрява. Ну, я і моя темрява, зрозуміло. Хочу сказати насамперед, це не просто збірка сама по собі. Тут історія, тому що всі вірші, вони в хронологічному порядку, і вони розташовані таким чином, як все відбувалося насправді. Тобто починається від повномасштабного вторгнення, по ній можна реально прослідкувати саме особистісний зріст, як це відбувалося, зростання самої психоемоційної напруженості, де я розповідав ті думки, які в мене були десь всередині, де ховалися в моїй тіні, в темряві. Саме тому «Чорні тіні, я і моя темрява».
Ти знаєш, оця злість, оця ненависть, яка є у нас у кожного, чорна сторона, так, вона ж не тільки яскрава, ще й чорна сторона є. І саме вилівати її в творчості – це найяскравіший приклад того, як треба робити. По-перше, ми можемо дізнатися, що відчуває людина, і по-друге, ти саме оцю злість Виливаєш сюди, і ми відчуваємо все, що відбувається на фронті. А з холодною головою, гарячим серцем ти вже дивишся на ворога вже по-іншому.
Так.
І в нас є така програма «Сила мистецтва» з Вікторією Гільгар. Вона каже завжди, що сила мистецтва – це потужний фронт. І я з нею абсолютно згодна. І я хочу сказати, що ті люди, які відчувають, що всередині, беріть свою зброю, пишіть. І не тільки автомат, а ще і папер. От де саме ми можемо цю книгу купити?
Взагалі зараз, скажімо так, я веду перемовини з певними книгарнями, в яких можна її придбати, але точно, де її можна взяти, вона буде завжди в наявності, то поки тираж не скінчиться. Це на інстаграм-сторінці самої книги «Чорні тіні. Я і моя темрява».
Тобто ми все залишаємо в коментарях, і хто хоче придбати цю книгу, обов'язково пишіть саме напряму Руслану, замовляйте в інстаграмі і ви придбаєте таку чудову книгу. Малюнки. Хто робив ці малюнки?
З приводу <laughs> малюнків, так, це дуже цікава тема, тому що в певний момент часу я вирішив, що вона повинна бути ілюстрована. Люди, коли читають, вони сприймають це на свій лад, вони інтерпретують це якось по-своєму щоразу. І я хотів додати не лише саме текстовий варіант поезії, а і зобразити їх так, щоб людина, прочитавши і переглянувши ілюстрації, могла повною мірою зрозуміти, що я хотів донести. Навіть якщо ви її відкриєте, подивитеся, ви не побачите жодного вірша поезії, який розташований згідно канонів. Тобто кожна сторінка – це не просто вірш та ілюстрація, це сукупність, це поєднання, яке саме і дає той результат, дає те розуміння, тобто саме психоемоційне розуміння автора, тобто мене. Читаючи книгу, взагалі, переглянувши зміст, можна побачити саму структуру. Тобто тут в книзі є чотири основні теми. Це війна, вона найбільша, вона захоплює найбільше поезій. Далі йде тема кохання. Безпосередньо в кожного бійця, воїна є якісь стосунки. І були, на жаль, були.
І в тебе теж?
Зараз немає. Ось. Третя тема – це соціум. Це безпосередньо, як я сприймав події, які відбувалися в суспільстві, якими вони мені здавалися.
У мене в програмі була героїня парамедик Кроха, і вона казала, що на фронті все біле, все зрозуміле. А коли ти на гражданку приходиш, да, до цивільного життя, якось незрозуміло.
Так.
Це так чи ні?
Ти завжди знаєш, з чим боротися, проти чого боротися. В тебе завжди є чіткий алгоритм дій, що ти повинен робити, як ти повинен робити. І взагалі Ти знаєш, за що ти борешся, що ти робиш і до чого це приведе.
Ага, ось так от, звідки йде глибина? Я зрозуміла. А коли ти на цивільному, то ти не розумієш, хто проти кого, да?
Хто проти кого, в кого які ідеї, в кого які наміри.
А скажи, от коли хлопці, дівчата прийдуть з фронту, вони будуть більш емпатичними?
Вони будуть більш прямолінійними, це точно. На жаль, щодо емпатичності я не певен. Тому що ми всі маємо розуміти, що коли ти перебуваєш в таких обставинах, в тебе притуплюється оця емпатія. Тому, на жаль, всі стають більш жорсткими.
І четверта глава.
Четверта глава – це думки про життя. Тобто це безпосередньо думки, які виникали, які неможливо прив'язати до жодної із тем, проте вони були. Навіть їх перечитуючи зараз, я інколи не розумію, чому я взагалі це відчував, проте я це відчував і я це переніс на папір.
А що в тебе є таке, що ти можеш занотувати, зачитати?
Один з моїх таких не те що улюблених, а він найбільше передає відчуття зранку. Лежу, ще з ліжка не встав, а все вже бісить до неможливості. Знову заспаний і сумний, без зайвої інфантильності відповідаю сухо, по темі. Не чіпайте мене й мою роздратованість. Я спостерігаю за дійством. Моя інсомнія та її обґрунтованість. Довелося вставати самому, ігноруючи запрограмованість, хвилина до звуків, що спричиняють мою невдоволеність. Уже на ногах, 5:00 ранку, кава, легка стурбованість, дурні думки та напруга, мимовільна схвильованість. Дивлюся збоку на себе, згадуючи одні афірмації, як сон та свідомість бореться з деградацією. Бісить усе, будую в думках емоцій градацію. Ну що ж, ну привіт тобі, моя люба прокрастинація.
Супер. Знаєш, це для тих, хто хоче, перше, писати. Ти можеш вже давати якісь мастер-класи, тому що в тебе є такий досвід. Ти можеш говорити про війну, ти можеш говорити про соціум, про думки, про людей, які переживають саме на фронті, у цивільному житті. Ти можеш давати лекції людям, які теж хочуть послухати, особливо для людей шкільного віку. Правильно? Тому що це важливо, вони ж не знають, як це відбувається.
Насправді ця книга – це результат певних подій, які зі мною трапилися. Чому взагалі я вирішив її написати? Як я вже сказав, я просто скидав свої емоції саме на папір. Ну, не на папір, на жаль, папір має властивість горіти. Тому телефон, нотатник, все, що було під рукою, я записував. І в певний момент часу в відпустці, коли я був, я зустрівся з другом. І ми щось заговорили про те, наскільки ментально важко переживати всі ці події і не Скажімо так, не піддаватись спокусам, які можуть вплинути на здоров'я. Тобто для того, щоб просто покращити емоційний стан. Я сказав, що я пишу. І він був настільки здивований, він захотів, щоб я прочитав йому хоч дещо, щоб, ну. Він послухав декілька творів і сказав: "Руслан, ти маєш написати книгу". Кажу: "Та я сприймав це я більше як жарт, типу, не сприймав серйозно. А от потім, коли вже ми були на Авдіївській кампанії, і противник наніс в місце, де я перебував, два ракетні удари. Там було, ну, майже неможливо вижити, скажімо так. І це стало причиною того, що я захотів все ж написати цю книгу як пам'ять про себе в разі загибелі. І саме тому ось ця книга, вона вийшла такою.
Ти знаєш, це як щоденник мого життя, я б назвала так, протягом 4 років. Занотований, записаний, і він залишиться людям, він залишиться незмінною часткою нашої історії, яка є дійсною, і вже не можна буде її перекрутити. Хоча ти кажеш, що папери горять, але душа точно не горить. Є телефон, слава Богу, і є вже досвід написання книги. І я тобі дуже вдячна, що ти сюди прийшов, що ми познайомилися з цією книжкою. І я думаю, що дуже багато людей змінять своє ставлення до військових, до творчості, що можна і малювати на фронті, і писати на фронті, і робити багато речей, які будуть корисними в цивільному житті. Я дуже тобі дякую. І всіх закликаю підписуватись на наш канал, дивіться в посиланнях сторіс саме Руслана, інстаграм-сторінку, підписуйтесь на Разом Медіа, Разом UA і залишайтесь завжди з нами, хто хоче дізнаватися більше про людей, які змінюють життя на краще.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.